Я буду з тобою чесний. Ти розумна і круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе не той вайб. І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш? Даруйте, що у нас злиття з Бангкоком на носі. Все непросто. О, Ліндо, поки ти тут. Я забув сказати, що колеги на тебе скаржилися. На мене? На запах з рота. Не сяде той баран. Цього січня. Гляньте, хто вернувся з того світу. Довго. Ти у відключці півтора дня. Ти намагалася подати сигнал СОС. Хіба це вогонь? Ну, я робила все, щоб ми тут вижили. Витягти нас звідси ось твій пріоритет, а не гратися у Рубінзона Крузо. Це що, була претензія? Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене. Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі. Пліду я весема Ремі. Допомоги не буде. Тобі доведеться змиритися з обставинами. Режисера зловісних марців. Ти болював колись? Кайф такий. Ти затягни мене до пекла. Ти застряг із гівняним босом. Так, як я колись, ставлю сотку, що я набагато кращий бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту. Рейчел Макадамс. Ілан О'Браєн. я й не хочу вибиратись. ДОПОМОЖИТЬ у кіно у січні.